Муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради сьогодні було проведено рейд щодо виявлення правопорушень правил зупинки та паркування приватних транспортних засобів. Такий перший сумісний рейд проведено за участі працівників Національної поліції та офіцерів районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки центральними вулицями міста зі жвавим рухом транспорту, де встановлені заборонні дорожні знаки. Зупинку заборонено, стоянку заборонено, рух заборонено. Рейд ініційовано на звернення громадян, які занепокоєні безпекою руху в нашому місті.
Муніципальна варта протягом місяця отримає повідомлення щодо незаконного паркування та незаконного проїзду по центральній вулиці міста. Ми давно планували цей рейд, про нього не знають наші містяни. Цей рейд він був запланований виключно нашим внутрішнім особовим складом. Цей рейд приходить за підтримки центру комплектування, цей рейд приходить за підтримки наших працівників поліції. Тому сьогодні, прямо зараз, ці хвилини, ми з вами починаємо рейд навколо вулиці Першотравнева. Ми вийдемо на вулицю Миколаївська, вулиця Ізмаїльська і спробуємо подивитися, як саме реагують наші містяни, як саме реагують водії на те, що їм буде зроблено спочатку зауваження, а можливо в подальшому і протокол та інші заходи впливу на них.
Учасники рейду провели інспекцію на предмет парковки в невстановлених місцях вулицями Першотравнева, Маяковського, Миколаївська, Файнблата. Патрульні муніципальної варти уповноважені зупинити порушника, запросити документи, посвідчуючи особу.
Представился, сказал, что в неправильном месте стал. Сказал, что, возможно, будет штраф.
А далі робота поліції.
Посвідчення водія ваше, будь ласка.
На перший раз проведена роз'яснювальна робота щодо правил зупинки та паркування під забороняючими знаками та попередження про скоєння правопорушення.
З вами проводиться профілактична бесіда щодо недопущення порушень правил дорожнього руху, щоб ви в подальшому не робили порушень.
Я вас понял.
Реакція водіїв була неоднозначна. Хтось обурювався, дивувався, не розуміючи, що відбувається. Деякі дякували, що на перший раз отримали попередження і одразу змінювали місце дислокації свого транспортного засобу. Деякі ж вигадували історії: тільки під'їхав, чекаю на когось. Багато хто забув, що на відрізку вулиці Миколаївська від Першотравневої до Файнблата рух транспорту заборонено з 7 до 15.
До 3 часов тут рух заборонений.
А, он заработал уже?
А чого не работает?
Тут раньше все катались просто.
Посвідчення водія ваше, будь ласка. Чому ви порушили даний знак? Товариш водій.
Больше не повторится, Степан.
Забирайте свій транспортний засіб, більш так не робіть.
Документи не буду знімати.
Авто на тротуарі, прямісінько на пішохідному переході, під забороняючими знаками – такі реалії парковки транспортних засобів нашого міста. Та, як зазначила директор комунальної установи «Муніципальна варта», так не мусить бути. Рух повинен бути безпечним і доступним для всіх учасників руху. І над цим покликана працювати муніципальна варта.
Ми знаходимося прямо безпосередньо біля місця вчинення проступку. Працівниками поліції роз'яснюються права та обов'язки правопорушника. Накладено постанову на загальну суму 340 гривень. Це сьогодні ми тільки розпочали цю роботу. Ви повинні розуміти, що першочергово ця робота несе попереджувальний характер. Водії повинні розуміти, що місто буде змінюватися. Окремо хочеться подякувати начальнику Білгород-Дністровського відділу поліції Павлу Бабчинському за оперативне сприяння у проведенні цього рейду. Разом будемо співпрацювати і подалі.
І як результат інспектором поліції було накладено постанову про правопорушення правил дорожнього руху на загальну суму 340 гривень. Копію для сплати вручено водію правопорушнику. Більш того, офіцерами районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки паралельно проводилася військово-облікова робота з перевіркою документів. Отож, водії нашого міста, чекайте наступних рейдів. Патрульні муніципальної варти уповноважені вас попередити про правопорушення. Не порушуйте правила парковки та зупинки. Слова типу «мені так зручно» чи «я швиденько» не спрацюють. Убезпечте свої гаманці. Патрульні муніципальної варти на охороні правил дорожнього руху. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.